Упродовж кількох днів на Хмельницькій АЕС проходив навчальний семінар для керівного персоналу. Захід організований НАЕК «Енергоатом» за участі представників Рівненської АЕС у рамках передачі досвіду між атомними електростанціями. Тема семінару – прийняття ефективних експлуатаційних рішень.
Експлуатаційними ми називаємо ті рішення, які ну, мають як мінімум декілька законних і дозволених варіантів дій. І фактично в такій ситуації керівник стикається з невизначеністю. І от наш навчальний продукт, він присвячений тим методам, які ризики прийняття неправильного або не найбільш ефективного рішення зменшує.
Семінар базується на методології Паризького центру ВАО АЕС, але адаптований до реалій українських атомних електростанцій. Учасники поділилися своїми міркуваннями про актуальність опрацьовуваних тем.
Кожен керівник на станції приймає щоденно, щогодинно багато певних рішень. І коли ти маєш більш структуроване поняття, як приймати ці рішення, як оцінити ризики, матеріальні втрати, людські затрати, це приводить до того, що ці рішення можна приймати більш ефективно, більш швидко, не втрачаючи багато робочого часу.
Попри щільний робочий графік, значна частина керівного персоналу Хмельницької АЕС змогла взяти участь у навчанні, яке у подальшому стане у пригоді при вирішенні виробничих завдань.
Наразі в нас сьогодні зараз зібрана група з шістнадцяти спеціалістів, керівників, керівників вищої ланки, їхній кадровий резерв, що дозволить нам в першу чергу подивитися ефективність цього навчання. Дуже добре, що по результатам цього навчання, надію, що керівники будуть застосовувати ці підходи, які є, і ми в подальшому будемо реалізовувати ці самі підходи також на нашому майданчику.
Під час семінару учасникам ставили завдання прийняти те чи інше експлуатаційне рішення відповідно до обставин, а потім порівняти його з тим, яке було прийняте у реальному житті, та зробити висновки. Як приклад розглядалися події, які у різний час відбулися на європейських АЕС. Головна ціль цивілізованого ядерного співтовариства – безпечна експлуатація атомних об'єктів, а висока кваліфікація персоналу, який приймає рішення – необхідна складова безпеки.